А ще хочу показати свою цибульку Кенді. Перш, вперше вирощувала з насіння як однорічну культуру. Мені досвідчена людина казала, що я її дуже маленькою висадила. Є відео на каналі. Але ну що ж, сіяла я її в ящик, я подивилась по записах, тринадцятого березня. Ну, висаджувала. Оце вже не пам'ятаю, це треба дивитись. Відео в той же день виклала на каналі. Я її висаджувала дуже щільно, бо думала, що вона не прийметься. Думаю, ну хоча б через одну. А бачите, вона поприймалася. Не знаю, сонце світить. Ну, ось така. Одна до одної росте, їй дуже тут вже тісно. Така нормальна цибулька. Отже, трошки вирвала, прориваю, щоб, щоб та розросталася. Вона ще зелена, я думаю, ще підросте. Ще й в нас дощик трошки капнув вчора. Тож, скажу я, що я беру собі це і на майбутнє вирощування кенді з насіння. Ну, може, і інші сорти можна спробувати, але саме цією цибулею я дуже задоволена, бо не завжди <clears throat> з тієї тиканки щось путнє виходило. Всім гарного дня!